Мама 10, 10 лет, Я поняла 85-й номер, 10 лет. Она одна в семье. Всі спасибо большое. складське приміщення у центрі Києва. Тут волонтери ініціативи Діти Героїв України готуються до чергової поїздки, пакують одяг, взуття, іграшки, шкільне приладдя. Все для дітей, загиблих воїнів. Там так згорі іграшки поклали, бо ті завжди іграшки потрібні. Дивіться, які гарні чоботи, чоботки, новенькі. Кросовки теж новесенькі. Тут Тобто різний різний одяг. Тут і на хлопчика, і на дівчинку та мамою дзвонюся. Ми знаємо, знаємо розміри припподовання дитині, що їй потрібно. А я знаю, що там знаєте, десь дитина хоче ляльку, а десь дитина хоче книжку. Волонтери самі шукають родини, дізнаються, яка допомога потрібна, а потім збирають необхідне і відвозять. Я коли щось роблю, намного себе, ну от хоча б да мілочка коїта там вещи складу, я намного себе відчуваю. Когда я смотрю новини, і нічого ні дякую. Там так, то, в общем, то й для себя пользи є для якогось то емоціонального Усі організаційні функції волонтери теж взяли на себе. Поки що вибачайте, але ми заміняємо собою якусь маленьку там структуру міністерства політики. Крім одягу та іграшок, волонтери везуть ще й продукти: крупи, консерви, солодощі, фрукти. Так ми ж їздимо не тільки по вдовам, а по тим хлопцям, що просто зараз воюють. От просто хлопець зараз пішов там на війну, да, так от вийшло там в житті. І не важливо, чи він пішов добровольцем, чи його призвали, в нього залишилась родина. І ми всі знаємо прекрасно, на які кошти він може розраховувати, будучи там. Чи проживе та родина на ті копійки. І якщо ми знаємо, що в нас трохи залишилось продуктів, то хіба ж не краще його відвезти на його родину. Дай йому там воюватися буде трохи легше мати. Ну ось, все спакували. Все, нормально. Києва виїхали, ми їдемо до Радомишля, потім навколо Житомира Росела, потім до новгород волицького там с -с -с село около Новгорода Волицького. Там десь на Тетяно її маму та друга Дмитра чекають сім вдів і дванадцять діток. Горе переступило їхній поріг, і багато хто тепер не знає, як жити. Волонтери це знають. Вони хочуть не лише підтримати родини героїв матеріально, а й своєю увагою дати новий стимул для життя. Якщо будуть родини загиблих хлопців 80-ї бригади, але потім ще будемо у Новгород Волинському, то там тридцятка є. Веземо все, що напакували за, за тиждень, з мамами зізвонилися, нас чекають. А там далі будемо бачити, що, як воно вийде. Здебільшого будуть села, бо по містам воно якось трохи легше, є і волонтерські рухи, що допомагають. І Та взагалі там в місті легше вижити, як, як вийшло. Так вже. Зима багато гарного. Хотіла б порадувати трошки, хоч, хоч до свята, бачите, яка весна почалася. Мають теж не забувати, що не все такі жінки. Треба хоч якось приходити вже до тями, бо мають виростити наступне покоління, і покоління має вирости здоровим, і морально, і фізично. Важко було от перші, мабуть, 3-4 поїздки. Було важко. Психологічно важко було. Ми там ну, повертаєшся додому і ще тиждень відходиш від тієї всієї, інформації, що ти отримав. Зараз вже трохи легше, вже якось навчені. Ось і перший пункт призначення поблизу Радомишля. Бідна хата. Бідна хата. Стати ну, це ще! Танюша! Хесть! З весною. Воно зацвіте. Привіт! Як тіла! Mm -hmm. <laughs> так десь поставимо десь. обстріляли тричі садочок Орбитне, тричі Піски та позиції сил АТО неподалік шахти Дудовка. Хочу, щоб мій місто живим був. Моя країна живописна. Розділатися завжди я й пішов воювати. Коли приїжджають представники ОРБІН... Ще я беременна, все. Ну, за Тимуром поки фотографії. Тетяна 23 роки. Вона була на дев'ятому місяці вагітності, коли у травні минулого року стала вдовою. Тетяна, дружина загиблого Олександра Якимова. Тоді, неподалік села Октябрського колона українських військових потрапила у засідку. Бойовики з гранатомета підбивають один із БТРів. Гине п'ять військових. Серед них і чоловік Тетяни, старший солдат Олександр Якимов. Він так і не дочекався народження первістка. Я беременна на похорон їздила в Харків, вже з роддому в'їжджала. 9 дев'ятий день родився. Після Це якраз 9 дев'ятий день я дзвонила, питала, що там, бо вони мені ввечері, виходить. Він родився. Після загибелі чоловіка Тетяна мусила перебратися назад у село до батьківського помешкання. Прожити на допомогу від держави складно. Тому юна мама вдячна волонтерам за підтримку. Але найбільша її радість син. Я не сама, вона вон, Тимур є вже всього. Це добре, що він єсть. Як мене мама каже, що в то понятно, що воно було. Це заставляє життя все це. Да? Деті Тримайся в тебе меню, класна. Поїхали далі, бо багато багато ще їхати. Попереду на волонтерів чекають ще шість вдів разом зі своєю малечею. Тетяна ще раз зв'язується з ними та попереджає про приїзд. Швидкими шосе і розбитими дорогами кожній сім'ї волонтери везуть окрім речей ще й щось цінніше людську вдячність і увагу. Що дуже вражає, каже Тетяна: це бідність, в якій живуть родини героїв. Ось у цій казармі 1936 року, переобладнаній під гуртожиток, мешкає вдова героя України командира першого батальйону Тараса Синюка. Він героїчно загинув у червні минулого року під слов'янськом. Це Таня з Києва волонтери. Ми ж до тебе обіцяли сьогодні заїхати. Помниш? А ми через минут 15-20 будемо, якщо я тебе знайду, Бо я так не дуже пам'ятаю, як там той виїзд. В'їжджаємо в село і одразу бачимо свіжі могили військових. Тепер такі, чи не у кожному українському селі і місті. Я от якраз приїхав в центр села і нам наліво, правильно? Так. От туди, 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 туди. Вітаю вас у нашому духовному краєвидному селі мальовничок на березі річки тетері. Так, вигружайте. Оце вам передала Канада. Яйкі. <звук> <звук> Команда за Каже, Нормально! Нормально, кажеться. Башки, ти будеш мене путку пальце. От мене наші. Ми проходимо. Оце в нас за рік до... А це нас у нас за рік до його це він там був. Це у нас одна спільна фотографія сімейна. 27 липня старший сержант Олександр Книж, звільняючи від бойовиків шахтарськ, зазнав поранення, як виявилося, смертельного. Тівнір співгадають на 95, Вони всі гарячих точка. Я поні звонюємо. стріляю, стріляючу. Він каже, все хорошо. Каже, Де хорошо чую, що свистять. Він каже, все хорошо. Тепер у домі замість батька й чоловіка лише його фотографії. Коханий живе у спогадах, приходить у снах, і Марина примушує себе щоранку вставати, збирати дітей і вести за 20 кілометрів до міста у садочок та школу. А потім сама йде на роботу. Він загинув за державу. До держави можна дати моїм дітям те, що ну що він тато не зможе. Він віддав саме ціне, що в нього є. Це своє життя. Діти отримують 260, і я отримую як медпрацівник, півтори тисячі. Скажіть, це реально зараз перепрожити з двома дітками і мені? Я ще сподіваюся, що мені держава квартиру виділить таку обіцяну. Тому що там, де я це проживаю, це не моє житло. Марині 29 років. Та думки її лише про майбутнє дітей. Да, мені тяжко, Ну, мої сльози такі подушка бачать. Я не маю права перед дітьми показувати цей настрій, тому що і діти в цьому, якщо починаю я плакати, і діти біля мене вони починають жаліти мене. Я не маю не маю ну, права себе я ж триматися, і мене двоє діток. Мені треба їх поставити на ноги. І я знаю, що крім мене вони нікому не надають. Якщо мені Бог дав таке випробування, значить він знав, що я його пройду. Все зроблю для того, щоб мене діти були достойні. tata herói